Зараз не буду щось хуй.
Там добре чи там є?
А що дає туди турборежим? Є турборежим?
Є спорт, певно, робив. А що йде?
О, що рве? Чути, що воно рве.
Ну йде. Йопти.
Але, <laughs> здається, тебе якийсь самокат поїхав, що нема ні звуку, ні нічого.
Та. Не так емоційно.
То навіть як чотиритактний їде, він перде до гори, а двохтактний брне так, таке здається, що в нього там шалена швидкість.
Та бензопила, блін, того двохтактного.
Нічого, далі. Ото все.
З'їжджаю. Всі чули?
То типу важко на коліні, що і в чоботах ходити.
Ну що? Ні?
Навіть сюди вон, наліво пробуйте.
Куди наліво?
Оцю опціон.
То складніший, блядь.
Ну і що, але зато інтересніший.
Що ти дурний, блін?
Чого?
Так, добре, чому так?
А там добрий підйом, але чекайте, як що, звідти чи? Звідти хочеш? А? Ні, цей лівий, як він думає.
А це хочеш?
Ні, я не хочу це, я просто правий би виїхав.
Можна? Я не буду горби їхати. Так.
Та й ти можеш попробувати, просто з непривички.
Просто.
Включаєш, обережно.
Дуже чутливий газ, одне
Тормоз, і тоді воно
Це
єдине.
реді і готово.
що?
Це типу як зажигання.
Глушилка, типу?
Тормоз, воно загорається реді, тоді можеш їхати.
Я маю одного чудака.
Привичка щеплення зразу тиснути. Електробайк. І це мощний 20 чимось кВт. Да, їде класно все. Ну, типа, їде дуже прикольно, блядь, ну не знаю. Бля, мене пре ця штука, бля. Ну. Легонькі маневри, не капець. Ні. Непривично, що само гальмує, та й пускаєш газ. Рекуперація включається. Класна штука. Дякую.
Економ нормально буде.
Ага, коли типу стоїте на стик.
Задні передачі.
Я задній, в мене не було задньої на тому.
Це супер.
Але він що, туди на скелю дер? Він на скелю дерся?
Так. Ти пропустив, ну?
Курча.
Бензина тече, піднімай його.
<laughs> Я йду ще раз той підйом візьму. Підйом цього візьму. Хоч ще раз. Ну, та електрична прикольно, непривично. Не чуєш, як воно їде.
Єбану, це мене занесло. Але мене занесло.
Де, тут чи там?
Тут кого на повороті прямо в дерево ногу таку відбився від дерева.
Коли спускався?
Та. А я вже туди не пам'ятаю, коли останній раз їхав цей підйом. А то воно силу має, як воно так вискакує.
Та воно рве ненормально. Там ще й турбо є.
А то інакше як це.
Та.
Провал. <laughs> Знов пішло.
Це бачиш, це ендуро.
А той білий не дужчий від того, чи...
А в того підвіска спрацьовує.
А, то він якраз і на білому їхав.